Амірчику, ку-ку, зайка, ти вирішив відтуди виходити?
О, рука!
Так, твоя резинова рука полетіла. Що таке, сонечко моє, будь обережен, щоб боляче не було.
Боїться!
Папа, допоможи мені, папа. Папа. Вау, молодець, зайка. Що, ти ще раз хочеш? Один, два, три. Або на старт, увага, руш. У, Амір приїхав. Амірка, ти будеш йти далі? Тобі тут подобається. Ку-ку, зайчик. Ку-ку. Це який колір? Синій. Так, моє сонечко, це синій колір. О, папа йде з резиновою рукою. Амір, боюсь, боюсь, боюсь. Амір ховається, ховається. Але синя рука тебе там зустрічає. Обережно, сину. Голова. Амір вдарився. Все, не болить? Амір, а що це таке? Сину, а що це таке? Ти здивований? Що це до тебе прийшло? О, а тут якийсь хлопчик з'явився. Амір, це ти? Ого. Амірчик, іди до тата. На сьогодні наша прогулянка закінчилася. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки і до наступної зустрічі!